Вітаю глядачів 12-го, 6 грудня на календарі. Сьогодні відзначають День Збройних сил України. Тож щира дяка кожному воїну, який мужньо боронить наші кордони і захищає нас від окупантів. Ну і далі про здобутки наших воїнів на полі бою та про найголовніші події з життя України та Волині. У студії Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Волинські військові показали, як готуються зустрічати окупантів. Ситуація із відключеннями світла на Волині і про бавовняний ранок в Курську. Традиційно починаємо зведення про ситуацію на фронті з хороших звісток. За добу ще 500 росіян стали добривом для української землі. А в металобрухт українські воїни перетворили 5 танків та броньованих машин, артилерійську систему та 61 ракету. І на цьому хорошим новинам не кінець. В Росії чергова бавовна. У Курську пожежа на аеродромі. Влада каже про атаку безпілотником. Там палає нафтонакопичувач. Та поки не всі росіяни стали хорошими, ворожі атаки продовжуються. Вночі 6 грудня окупанти випустили по Нікопольщині 50 снарядів. Зокрема, у Нікополі понівечені більше 10 приватних будинків, господарські споруди, два газопроводи і лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді 3 населені пункти, а це загалом понад 9 тисяч родин лишилися без води. Тим часом в Інституті вивчення війни проаналізували бої біля Бахмута. За інформацією фахівців, окупанти продовжують поступово просуватися в районі міста, але ще не оточили його. Також вони намагаються наступати в районі Авдіївки, Донецька. В свою чергу ЗСУ атакують ворога на лінії Сватове-Кремінна. Окрім того, секретар РНБО Данілов прокоментував наслідки ракетної атаки РФ по об'єктах енергетики України у понеділок, 5 грудня. За його словами, проблеми будуть лише на Одещині. Мовляв, фахівці найближчим часом полагодять те, що наразі знищено під час саме цих обстрілів. Складніша ситуація в Одеській області, а от по решті території особливої біди, якій би не могли дати ради енергетики, немає. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Білорусь продовжує підтримувати нашого ворога, тож загроза прильотів з території країни зберігається. Після влучання в окремі об'єкти енергетики в Україні 5 грудня волинські енергетики ввели аварійні відключення електроенергії і зауважили, планові графіки не діють. Утім, вранці 6 грудня у Волиньобленерго з'явилися вже нові графіки, за якими світло у домівках волинян з'являтиметься із періодичністю у 4 години. Ознайомитися із ними ви можете в нашому телеграм-каналі. Але енергетики наголошують, ситуація складна, а відтак можливі й екстрені відключення. Водночас людей просять ощадливо використовувати електроприлади навіть тоді, коли світло є.
Російські війська можуть завдати повторного ракетного удару по Україні. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, тенденції ворожих обстрілів свідчать про те, що наступна атака може бути і сьогодні. Тим більше, що 6 грудня відзначають День Збройних сил України. Тож у повітряних силах закликають пам'ятати про ракетну загрозу і бути до неї готовими. Князівські воїни, які нині лікуються у шпиталі, отримали нагороди до Дня Збройних сил України. Їх вручив командир 14-ї бригади імені князя Романа Великого полковник Олександр Охріменко. Для поранених бійців не так важливі були нагороди, як можливість поспілкуватися із командиром. Вони засипали його запитаннями про те, як нині їхні побратими воюють на передку. Командир же потішив хорошими новинами й побажав якнайшвидшого одужання, аби вже незабаром повернутися в стрій. Президент України посмертно нагородою відзначив ще одного героя з Волині. Орден за мужність третього ступеня отримала сім'я захисника з Любешова Івана Бубала. Боєць у лавах Збройних сил України боронив рідну землю з вересня 2020 року. Його серце перестало битися 7 березня під час наступального бою з військовими формуваннями РФ на території Київської області. Лукашенко планує провокації на кордоні з Україною. Так вважає білоруська правозахисниця, журналістка і громадська діячка Ольга Карач. За її словами, нині диктатор переконує громадян, що Україна може напасти, і все частіше заявляє про провокації. Це може стати приводом для вступу у війну. У наступному сюжеті ми розкажемо і покажемо вам, чи чекають на українсько-білоруському кордоні непроханих гостей і що буде з тими, чия нога таки ступить на українську землю без запрошення.
Почалося. З такими словами після ранкових вибухів 24 лютого прокинувся чи не кожен українець. І такі ж слова промовили днями військові, які стоять на українсько-білоруському кордоні. От тільки слово це означало не початок наступу, а старт навчань. За легендою, ворог намагався зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки.
Знаходимося зараз на полігоні, відпрацьовуємо спільні навчання з військовими, Національною гвардією та Нацполіцією по відбиттю нападу чи прориву диверсійних груп.
До таких непроханих гостей українські військові готові чи не з перших місяців повномасштабної війни. Якщо ворожа техніка прорветься на територію України, відразу втрапить у мінно-вибухові загородження. Після них, кажуть сапери, техніка розлетиться на дрізки.
Я завжди казав, для мене це не служба, для мене це робота. Якщо ти знаєш правильно, як робити свою роботу, ти будеш її робити і не будеш нічого боятися.
За стільки років вже я в тому впевнився.
Після підривів у бій відразу вступлять артилерійські розрахунки протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра».
Це гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно.
Вслід за рапірами волинські тероборонівці візьмуться знищувати ворогів мінометами.
Це у нас міномет калібру 82 мм М69А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить таки немалій відстані, як для такої зброї невеликого габарита.
І коли вцілілої техніки нападника не лишиться, за легендою, кілька десят окупантів хаотично розосередяться по навколишній місцевості. Тоді час контрдиверсійних підрозділів Волинської бригади тероборони та спецпідрозділів Національної поліції і Національної гвардії. Вони проводять зачистку, кількох непроханих гостей беруть у полон. Військові, які стоять на захисті українсько-білоруського кордону, певнять, ворогу на Волинь не дістатись.
Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати, а в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товариством. Ну, не пхайтеся сюди, просто сидіть в себе вдома.
Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. В нас є чим, і є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї, ніхто не відступить назад ні шагу.
Усі бійці добре вмотивовані, і кожен знає, що робити у випадку вторгнення. Вони запевняють, той, хто насмілиться ступити на нашу землю зі зброєю, про це неабияк пошкодує.
Волинь продовжує допомагати українцям, які жили під деокупацією. Черговий гуманітарний вантаж на звільнені території Херсонщини зібрали волинські бізнесмени разом із місцевими волонтерами. Жителям Новорайської територіальної громади відправили цеглу, борошно, хліб, інші продукти харчування, медикаменти та засоби гігієни. Готують смачні страви для захисників з перших днів Великої війни. У селі Раків Ліс місцеві господині вже 10-й місяць готують смачні наїдки нашим військовим. Про це пише газета «Полісся». Цього разу гуманітарний вантаж з піцами, пиріжками, борщем, голубцями, крупами, овочами, солодким відправиться до Куп'янська Харківської області. За весь період 15 господинь відправили на фронт вже сотні тонн продуктів.
Травмувалася і не змогла вибратися з дому. Лучанка, яка мешкає на бульварі Дружби народів, мусила викликати рятувальників і медиків. Це трапилось учора, 5 грудня. Пенсіонерка травмувалася у власній квартирі і не змогла відчинити двері. Працівники ДСНС за допомогою спецобладнання відкрили квартиру, оглянули та надали допомогу постраждалій. На спеціальних ношах рятувальники транспортували жінку з 8-го поверху до карети швидкої допомоги. У Луцьку демонтують 25 білбордів, якими понад 20 років. Про це інформує Суспільне. Роботи вже розпочалися на проспекті Соборності. За словами директора Луцькреклами Олександра Ковальського, вони триватимуть тиждень. Будуть зносити обдерті та візуально непривабливі білборди, які лише засмічують територію. Зазначили, що кількість таких засобів зовнішньої реклами у місті буде зменшуватися і надалі. Їхати до кордону буде зручніше. На під'їзді до пункту пропуску Ягодин ремонтують дорогу. Зокрема, між населеними пунктами Коцюри і Гримачі укладають більше 2 кілометрів нового асфальту. Дорожники працюють на лівому проїзді, що має дві смуги руху в одному напрямку. Тож будь-яких незручностей для водіїв це не створює, запевняють у службі автомобільних доріг області. Адаптуватися до життя без війни та знайти себе. Для військовослужбовців, що повертаються із зони бойових дій, реальність стає зовсім іншою. Часто вони навіть не знають, куди ж рухатися далі і звикнути до нового життя у мирних регіонах, опанувати нову професію і знайти мотивацію допомагають фахівці проєкту «Норвегія-Україна». Із 2014 року вони проводять спеціальні тренінги для військовослужбовців та їхніх близьких. Більше про них розповість Ольга Матвєєва.
Для Андрія 2018 рік назавжди закарбується в пам'яті. Його чоловік провів у Донецькій області, боронячи українську землю. Коли ж із зони бойових дій повернувся, то життя намагався продовжувати як раніше. Сім'я, робота, однак...
Попав під скорочення. В 2021 році держава ліквідувала таку службу, як податкова міліція, було ліквідовані органи ДФС, і на даний момент я безробітний. Зараз якась в пошуку якась себе, знову ж якоїсь роботи.
Шукаючи себе, Андрій став учасником проєкту «Норвегія-Україна», який вже кілька років допомагає не лише військовослужбовцям, а й їхнім близьким адаптуватися до життя без війни. Власне, саме дружина Андрія, яка завершила навчання минулоріч, і порадила йому цей проєкт. За 2 місяці тренінгів, розповідає Андрій, про це не пошкодував.
Просто прийшов, просидів, якась протер штани, а дійсно тебе залучають до спілкування, якась дискусія, і ти після лекції виходиш з певним багажом знань.
На тренінгу, де ми з Андрієм познайомилися, вчать, як організовувати робочий процес та управляти персоналом.
Ми вчимось планувати рік, місяць, квартал, тиждень, день, виставляти пріоритети, Вчимося організовувати себе, організовувати своє робоче місце, відповідно, після того людей.
На тренінгу Андрій пробує себе у ролі керівника умовної компанії і проводить нараду.
Це наш бухгалтер.
Бухгалтер, добре. Це хто?
Кадрові питання.
Оксана ж, яка на цій нараді займається кадровими питаннями, насправді у бізнесі далеко не новенька. Більше 20 років із чоловіком займалися парфумерією. Нині він воює.
Оскільки я залишилась одна в цьому бізнесі, мені треба було якийсь поштовх для подальшого розвитку.
У пошуках себе, мотивації нової справи військовослужбовцям та їхнім близьким вже кілька років допомагає проєкт «Норвегія-Україна», основна мета якого – це соціалізація та адаптація людей до нормального життя.
Вони вже мають певні зміни в особистості своїй, вони вже не такі, які були до війни. Вони повертаються, вони здобувають нові ролі, там, вони здобувають якісь нові знання про себе, усвідомлення, який я, хто я, чого я хочу.
Психологиня Тетяна Гордовська пропрацьовує із учасниками проєкту й особисті питання. Після такого курсу людям легше визначитися із власними бажаннями і реалізуватися. Про це свідчать успішні історії учасників минулих років.
Дружина військовослужбовця розпочала власну справу із виготовлення виробів із бісеру. Ще одним успішним прикладом розвитку власної справи є відкриття масажного салону.
Звісно, не усі по завершенню навчання відкривають власний бізнес, але усі мають розуміння, куди рухатися далі. Та й отриманий багаж знань у жодній сфері зайвим не буде. Про це вже кажуть цьогорічні учасники і діляться новим досвідом.
Ось відкрила навіть інстаграм, який я ніколи не цього. Вчу, як відкривати там сторіночки, як ставити питання. Як оце мені дуже такі корисні лекції, сижу, як в школі вивчаю.
Цьогоріч у проєкті беруть участь понад півсотні людей у Луцьку та Володимирі. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Наразі це вся інформація. Наша команда продовжує тримати стрій на інформаційному фронті, аби ви були в курсі найважливіших подій. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож віримо в ЗСУ, разом тільки до перемоги, і все буде Україна.